Дуже ці ладан мені любить цей.
Дівчулі, красотулі, світлячки. Несподіваний влог на перерві, на coffee break. Ну, у нас не coffee break, у нас занюхи. Я принесла дівчатам Nahema Guerlain, а Ванда принесла свою новинку, знятость святость. Beautiful Estie Lauder. Я од нього обалділа. У відрядженні я його в два рази одягала, він по-різному розкривався. Зараз особливо звучить. Ванда, розкажи, чим для тебе звучить Beautiful Estie Lauder?
Beautiful.
Чому саме його ти обрала в свою колекцію?
Ну, я ще тільки на початку створення колекції власної. І я цікавилася ароматами, мені хотілося щось придбати таке культове, класику, те, що буде актуально ще дуже довго.
Культове.
І я вирішила, що я хочу почати ось з такого чудового, чудового аромату. І відверто я в захваті.
Обалденний, да, він дуже обалденний. Ти вже доволі часто його носиш, і він кожного разу по-особливому звучить.
Да. Там піраміда така, знаєте, відкриваєш в телефоні і треба гортати.
Кілометрова, Талмуд. Як положено, як положено. Класика 80-х, але він так звучить, я не можу вам передати. Скільки тут всього? Оце парфумерія. Люда, а як тобі Beautiful? Ти зараз слухаєш Estie Lauder цей?
Який саме?
Ось цей, ось цей.
Ось цей він мені свіжий, квітковий, да, така шикарна жінка, я б сказала.
Свіжий?
Вона доросла, да, доросла шикарна жінка.
Для шикарної жінки. Да, шикарний аромат, згодна.
Ну, дуже такий свіжий. Свіжий, свіжий.
Тобі він свіжий саме дає акцент. А мені тут все і квіти, і свіжість, і косметика, і мильність, а ці альдегіди такі чисті, хороші.
А ось цей Guerlain, він мені вечірній більше.
Nahema. Зараз ми про Nahema говоримо.
Такий дуже насичений.
Це перевипуск 21-го року. А прем'єра аромату 79-й. Жан-Поль Guerlain. Це у нас присвячено Катрін Деньов. Які ваші враження від Nahema, дівчат?
Дуже насичений, квітковий, з ладаном.
Угу. Тобі ладан чується, да? З бази.
Да, я чую ладан вже такі відголоски.
Угу. Ванда, а тобі як Nahema щас?
А мені, знаєте, мені пудровий він. І я тут чую гіацинт.
Да, і мені пудровий. Угу.
Ну, цей аромат у мене асоціюється з такою, знаєте, доглянутою, елегантною, впевненою в собі жінкою,
О, да. Згодна. Гіацинт божественно звучить.
яку зрозуміє не кожен.
Да. Тут гіацинт божественно звучить.
Угу.
Комусь домінантно, от я відгуки читала, роза йде, троянда. Я її взагалі майже не відчуваю.
І я.
Мені от гіацинт, і чуть-чуть він навіть такий з геліотропіном, з бузком чуть-чуть. Пудрить, так хорошо пудрить. Така шикарна жінка в красивому бельї, напудрена, накупана.
Да, ну з характером, з характером. Це не для простої.
Накупана така, да.
Не для простої.
Навіть конвалія мені тут чується.
Конвалія тут є.
Є?
Да?
Зараз в новому, типу, в офіціозі не заявлено, а в рідній, в першій версії, де обширна піраміда велика, там конвалія є. І тут вона дійсно відчувається.
Так, все, чекаємо Чорну п'ятницю, шукаємо гарні аромати.
Ну, я рада, що він вам сподобався, бо він не всім подобається, на жаль. А я таке люблю. Це така пудрово-косметична композиція, шипер. Шикарний. Класно, що вони його повернули в основну лінійку.
А я чекаю білу п'ятницю.
А, білу п'ятницю. Теж прикольно. До речі, ідея для маркетологів. Біла п'ятниця, да? Клас.
Що нас тут сказав?
Сюрприз для дівчат, уже знятість, святість, Exuma, бренд такий. Я поціновую, дівчата в мене поціновують Oud Noir, розсольний сандал, удік тут.
Мені дуже подобається.
Ну тут багата піраміда. Цікаво, як дівчата його сприймуть, тому що це не для всіх. Це хтось упаде в обморок, а для тих, хто доганяє.
Мені дуже подобається, дуже подобається. Тут є зелень, зелений ліс, тут є кориця, тут є ладан якийсь, і тут мені ще є цей ментол.
Зелень, да, тут є. Да. Є.
От воно мені віддає, мені віддає чимось таким холодним.
Тобі ментол є? Цікаво. Ну тут є шафран в базі без сверла, може ментоловість він дає таку, хоча він в базі заявлений.
Тут є ментол.
Тут в серці уд, а сандал і в старті, і в базі сандал. Тут дуже класний сандал.
Це такий горний запах.
Тобі горний, а мені він такий лісний, з прілим листям.
А мені?
Так, Ванда, я бачу, вже заінтригована, розкажи.
Нотка гумору. Мене цей парфум переніс десь років на 30 назад. Мені років, ні, навіть більше, навіть більше.
Ой, як він пахне.
І мені роки 4-5, я одна в кімнаті.
Угу. Одна в кімнаті.
І я думаю, ага, саме час зараз шкафчики всі порозвішувати.
Шкафчик. <laughs> Клас.
І я лізу в тумбочку, там, де аптечка стоїть, корвалол, ліки, все.
Карвалол, ух ти, як цікаво.
І в мене асоціація, це мені саме аптечка, і оце та сама тумбочка з ліками, з усіма оціми.
Трошки аптечкою дає, да, такою? Бабуліною аптечкою. Слухай, мабуть, це шафран з бази дає, він трошки дає лікарняне.
Щось таке. Мені корвалол і ще щось.
Ух ти, як тобі краплями цими дає, бач?
Да, краплями якимись сюди.
Можливо, шафран. І плюс травний аспект же ж.
Да, і плюс деревина якась отака от,
Деревина,
Тут
да.
да.
деревина шикарно
Мокра, мокра така,
Це така в
визвучена.
причому деревина,
мене
Мокра, мокра.
мокре дерево.
якийсь, я в спогад
Мохом таким.
Мохом.
перенеслася.
Ну, дубовий мох тут не заявлений, але мох тут є в базі. Дуже скорочена піраміда. Дуже класний бренд, шкода, що він уже не існує.
Да, але видно, що дуже піраміда велика.
Да. Ну там указані основні акорди: уд, сандал, пачулі, шафран і щось ще. Да, наркоманки.
Ну, що я
Но він не для всіх, це тільки для тих, хто до.
можу охарактеризувати немита ковра.
Не мета кобра. <laughs> Це ми Дольче Короста надивились в Тіктокі. <laughs> Ні, ну це унісекс такий, що.
Да. Ні, ну це цікаво, однозначно.
Я для Ванди принесла показати, бо думаю, ти його заціниш.
Він у мене саме на другу половину осені, вайб такий листопада, пріле листя, коли вже все опало,
Цікаво.
Тут є зірочка, пам'ятаєш, колись була
можливо, навіть коли перший.
Зірочка, да.
зв'язочка.
Бальзам зірочка.
А тут є вона.
Ну, це тобі, можливо, ця кориця і, може, тут ще гвоздика заховалась десь.
Оця гвоздика. Гвоздику я дуже, дуже чую.
Пряність саме. Пряність гвоздики. Ну, гвоздика не заявлена, але дійсно я згодна з тобою, що вона тут може бути запросто.
Гвоздика 100%. Оце мені цією зірочкою пахне. Ну.
Це дуже сильні парфуми. Ну, дівчата, бачите?
Сильні, сильні, да.
А я, до речі, дуже любила колись зірочку.
А я домінантно чую оце розсольні сандалі.
Я її під носом мала так.
Кедр в розсольних сандалях таких, знаєш. І сандал дуже добротний. І чомусь мені от саме сандаловий акорд Сантал Роял перекликається з герленовським Сантал Роял. Тому мені цікава твоя думка.
Ну, щось, ну, мені більше по сандалу.
Саме по сандалу, акорд сандалу. Бо ти Сантал Роял, ти ж це ж прям твій аромат, ти його дуже добре знаєш.
Так, але мені в тому ароматі мені домінує оцей якийсь табачний якийсь аспект.
А, тобі в Сантал Роял більше табак домінує.
Так. Тому мені складно сказати.
А мені там домінує розсоло такий сандаловий деревний. І мені здається, що сандало тут схожий мені. Саме цим акордом.
Та, деревина тут дуже-дуже.
Да.
І він дуже розсольний, оце розсол, оця вся зелень тут така пряна, яка прям додається в оцей розсол весь, знаєш.
Цікавий дуже.
Цікавий аромат.
Цікавий.
Дуже класний бренд, кажу, що шкода, що він уже не існує. Мені писала Леся, якщо ви дивитесь, вам привіт, що це іменний якийсь бренд, польський парфумер, на жаль, не знаю ім'я. І це він автор, він запустив цю лінійку, і це його авторські аромати.
А мені ось ці вже пахнуть півоном.
Угу. Півонії, а ну.
Піонією.
Піони там є в піраміді. Ой, <laughs> ой, Nahema, це взагалі, я щас її вдихаю. Nahema. Боже, він трошки настоявся в мене, він був геть новий-новий, він трошки не так звучав. Estie Lauder, Beautiful. Кожного разу він щось видає своє.
Зараз протестуємо Ігоря Івановича.
Ось таке тріо у нас сьогодні. А ти, Ігорю, маестро, щас наш послухає. Дякую за враження.
Так, це те, що зараз рятує від того негативу, ну, жаху, який відбувається.
Рятує від негативу, згодна. І такі парфуми, ну, які яскраво виділяють тебе на фоні.
Сверла.
<laughs> Це в кращому випадку. Да. Да, гарно звучить. І тут зараз от ці три аромата, вони таку загальну хмаринку дають, і знаєш, класно звучить.
Да, так благородно.
Дуже класно звучать парфуми. Бачите, не за всі, в принципі, гроші світу можна знайти на скідосах.
Так.
Ванда взагалі дуже вигідно знайшла цю знятість по акції. За скільки ти знайшла повнорозмір?
1740.
Ігор Іванович
1740.
За
сказав, що ось Це активна жінка в ліжку.
Ігор Іванович сказав, що? Активна жінка в ліжку, Nahema.
Опа.
Ігор Іванович, ці парфуми присвячені Катрін Деньов, до речі. Да, активна жінка в ліжку, бачите, цікаво.
А ось ці це лісова мавпа.
Ага. Лісова мавка, хорошо. А Beautiful? Ти давала слухати Beautiful? Лісова мавка, я згодна.
Треба дати. Мене тільки.
Треба дати.
Дай, дай, Ванда, ось у плотеру.
Ігорю Івановичу дуже.
Хороші, да, Ігор Іванович, я погане не дівчатам не показую, тільки хороше.
Зараз ще.
Ну, вам сподобалось?
Ну, це така жінка, жінка, леді, леді, я б сказала.
Все, це головне. По-своєму сподобалось. І я згодна з вами, що оці лісова мавка, оці чорні.
О.
Хоча вони заявлені як for men, прикинь, оці, ну, типа маркетологами.
Угу.
А вони, да, лісова мавка.
А ну.
Це взагалі ідеальна пара, якщо це for men, для Magie Noire.
Да.
Вона оділа Magie Noire Ланкома, а красоту її оділа цей.
Зараз Ігор Іванович понюхає.
Зараз Ігор Іванович слухає Beautiful Estie Lauder. Ігор Іванович Мамушев, наш маестро. Поціновувач.
Да.
Ну, Nahema цікаво, активна жінка в ліжку. Бачите, чоловічий погляд. Маестро. Ну.
Більше з Ігорем Івановичем не будемо нюхати, бо ці його збуджують.
О, Beautiful збуджують.
Опа.
Опасно, опасно.
Beautiful, оці парфуми, що ви зараз послухали, вони присвячені і мені на весілля, як подарунок на весілля.
На весілля. Це був парфум нареченої.
Нареченої. Бачите, Ігор Іванович сказав, що збуджують.
Бачите, я хитра наречена.
Тобто це значить, це спокусливий
Спокуслива.
Надушилася.
сексуальний аромат. Дівчулі, хто дивиться, красотулі, не слухайте всякі парфуми з феромонами, слухайте маестро, який знає толк.
Да, це. Оце ми подухались на весілля. Оце ми. Ой.
На різні випадки життя, да.
А це на весілля.
Юля, це на весілля, це після весілля.
Це шлюбна ніч.
Це перша шлюбна ніч, а це піти, а це продовжити шлюбну ніч, піти в лісні рощі за грибами.
А це ми вже
Другий день.
Другий день на дубовому мхі, чи ж як я кажу, на дубовому мхі.
мокрою коброю надухатися.
<laughs> Прилягти на дубовому мхі і продовжити шлюбну ніч. <laughs>
Які ми гострі теми тут зачепили, актуальні, життєві.
Ну чому нормально? Ну це ж парфумерія, вона надихає, а чому б ні? Це ж...
Мені оці всі мені подобаються.
І мені вони по-своєму всі подобаються. Просто бажанка є дійсно, от Beautiful, буду його караулить теж по гарній ціні, можливо, якась буде цінопад, або чорна, або біла п'ятниця. Я навіть не можу вибрати, що мені подобається більше, от уявіть.
Головне, щоб не чорний вівторок.
О, да. Да-да-да.
Ну, чорний вівторок — це дуже спокусливо для жінки.
Дівчата, я вам дякую за ваші враження. Це дуже круто. Класно, що ми на одній хвилі. Ігорю Івановичу дякуємо за таку оцінку. Да.
Бач, Ігор Іванович має
Усім дівчаткам,
Поціновувач.
гарний нюх.
Вітання від нас.
Вітання вам, світлячкам, красуням. Вітання. У нас і красотуни є, до речі.
Угу.
Парф задвинуті, продвинуті такі. І зуміри в нас є, кому по 14, дівчулі, красотулі носять отакі духи. Вам всім привітулі. Гарного дня.